Перед початком цього відео, будь ласка, поставте авансом лайк і підпишіться на канал, якщо цього ще не зробили. А також не забувайте про наші соціальні мережі, там теж виходить багато корисного контенту. Всі посилання знайдете під відео. Новий формат Кубку України сезону дві тисячі двадцять п'ять двадцять шість. Та то таке повідомляє Інсайт щодо можливих змін у форматі Кубка, над яким працює Українська асоціація футболу. На старті турніру зустрічатимуться переможці регіональних кубків. На етапі однієї тридцять другої фіналу до боротьби будуть приєднуватися дванадцять клубів із прем'єр-ліги. В одній шістнадцятій фіналу до них додаються чотири учасники єврокубкових змагань. Переможець визначається в одному матчі в кожному раунді. Усі поєдинки проходять на стадіонах команд із нижчих ліг. На всіх етапах використовується сліпий жереб. Навіть гранди можуть зустрітися вже на ранніх стадіях, а своєю чергою аматорські команди не обов'язково потрапляють на клуби з вищої ліги до однієї четвертої фіналу. Додатковий час скасовано. Після дев'яноста хвилин одразу пробиваються пенальті. Оборонець німецької Вікторії Іван Єрмачков забив у другому матчі поспіль. Цього разу наш легіонер відзначився голом у поєдинку регіональної німецької ліги із Бабелсбергом. Берлінський колектив поступився із рахунком один три. Єдине взяття воріт в активі українського захисника. Евертон пояснив, чому Віталій Миколенко не потрапив до заявки команди на матч тридцять першого туру А П Л проти Арсенала. двадцятип'ятирічний українець не зіграв у цьому матчі через пошкодження. двадцять третього березня Миколенко травмував стегно у другому таймі матчу відповіді плей-офф Ліги націй проти Бельгії. Головний тренер Евертона Девіс Моєс першого квітня говорив, що у Віталія невелика травма. другого квітня він відіграв увесь матч із Ліверпулем. Цього сезону футболіст зробив два асисти у тридцяти іграх за ліверпульську команду. П С В розглядає можливість підписання голкіпера Шахтаря та національної команди України Дмитра Різника під час літнього трансферного вікна, повідомляє Трансферфіт. За інформацією джерела, український воротар привернув увагу нідерландського клубу після яскравого виступу у матчі Ліги чемпіонів у листопаді минулого року. Саме тоді Різник майже до кінця зустрічі утримував перевагу своєї команди, але зрештою Шахтар поступився П С В з рахунком два три. Попри це, його гра справила сильне враження на керівництво клубу з Ейндховена. Технічний директор П С В Енрі Стюарт вважає двадцятип'ятирічного українця перспективним варіантом для посилення воротарської позиції. Варто зазначити, що контракт Різника із «Шахтарем» чинний до кінця дві тисячі двадцять сьомого року. Нагадаємо, що Різник в очній зустрічі команд став рекордсменом Ліги чемпіонів за кількістю сейвів, здійснених впродовж одного матчу. Загалом по воротах «Шахтаря» П С В завдав тридцять чотири удари. Дмитру довелося п'ятнадцять разів безпосередньо втручатися в гру. Відомий український футбольний агент Вадим Шаблій розповів про можливий трансфер півзахисника «Динамо» Володимира Бражка. Цитата: «Бражко – універсальний гравець, який може пристосуватися до різних стилів гри. Саме тому він зарекомендував би себе в багатьох чемпіонатах. Але він не просто важливий гравець для «Динамо», він ще й вихованець їхньої академії, і зараз він їм потрібен. Команда зараз ставить амбітні цілі стати чемпіоном України. Саме тому контракт гравця з «Динамо» продовжили до дві тисячі двадцять дев'ятого року. Водночас я впевнений, що інтерес до Володимира з боку грандів європейського футболу буде дуже високим. Я сподіваюся, найближчого літнього трансферного вікна Володимир змінить команду, сказав Шаблій. У поточному сезоні Бражко провів двадцять п'ять матчів в усіх турнірах, де забив три голи та віддав дві результативні передачі. Нагадаємо, нещодавно Олександрія підписала вінгера з Албанії Теді Цару за суму близько сто п'ятдесят мільйонів євро. Про це повідомив блог освітньої платформи футбольного аналізу та скаутингу ПАС на Трибуна крапка ком. Цара перейшов з Партизані. Контракт гравця з Олександрією розрахований до тридцять першого травня дві тисячі двадцять восьмого року. Теді став першим албанцем у складі команди за весь період новітньої історії Олександрії. двадцятичотирирічний футболіст виступав за клуби Беса Кивая та Партизані Тирана. Карпати можуть викупити вінгера Бруніньо у Атлетіко Мінейро за суму близько до одного мільйона доларів, повідомляє Віктор Вацко. двадцятичотирирічний бразилець приєднався до львівського клубу у вересні дві тисячі двадцять четвертого року, а його орендна угода розрахована до червня дві тисячі двадцять п'ятого. В контракті гравця присутня умова про викуп. Цього сезону Бруніньо забив сім голів та віддав один асист у сімнадцяти матчах за Карпати. Журналіст і коментатор Михайло Співаковський розповів про ситуацію навколо півзахисника Карпат Артура Шаха та помічника головного тренера юнацької збірної України Володимира Єзерського. Цитата. «В кінці березня дві тисячі двадцять п'ятого року гравець футбольного клубу «Карпати» та збірної України Ю двадцять Артур Шах повідомив керівництво футбольного клубу «Карпати» про те, що за дві години до початку товариського матчу збірних Ю двадцять помічник головного тренера збірної Володимир Єзерський ініціював розмову. У цій розмові обговорював з гравцем можливість його працевлаштування в європейському клубі завдяки підписанню особистого контракту з усім відомою авторитетною українською агентською компанією. І з того, що я знаю, після отримання цієї інформації керівництво футбольного клубу «Карпати» прийняло принципове рішення перервати співпрацю з Володимиром Єзерським.
Ця інформація, звісно, дійшла до керівництва УАФ, але як вони будуть реагувати, я не знаю, це їхня справа. Я особисто звернувся до футбольного клубу «Карпати» та до поточних агентів гравця Артура Шаха. Від обох сторін отримав приблизно схожу відповідь. Ми цю тему не коментуємо, сказав Співаковський. Цього сезону дев'ятнадцятирічний Артур Шах зіграв двадцять один матч за клуб, забив два голи та віддав один асист. Господарський суд Дніпропетровської області ухвалив рішення відмовити «Шахтарю» у відкритті провадження про банкрутство Дніпра один. Нагадаємо, нещодавно гірники звернулися до суду із заявою про порушення провадження у справі про банкрутство ТОВ «Спортивний клуб Дніпро один». Це сталося тому, що гірники не отримали відсотки від продажу півзахисника Олександра Піхальонка в «Динамо» у червні дві тисячі двадцять четвертого року. Своєю чергою дніпряни заперечили, що отримали від «Динамо» компенсацію за перехід футболіста. Тому суддя взяв до уваги як те, що згідно із позицією Дніпра один у них немає грошей за Піхальонка. Як повідомляє Трибуна крапка ком, донецький клуб буде подавати апеляцію на це рішення. Журналіст і коментатор Віктор Вацко поділився інформацією про майбутнє головного тренера Олександрії Руслана Ротаня. Цитата: «Мій WhatsApp стверджує, що на даний момент від українських клубів у Руслана жодної конкретної пропозиції немає. Навіть та ж Олександрія жодних переговорів не розпочинала, як мінімум на даний момент. Однак, з іншого боку, мій WhatsApp засмучує мене, адже стверджує, що Руслан Ротань має пропозицію із Саудівської Аравії. Я не знаю клубу, цифр, чи хоче він їхати в ту Саудівську Аравію, чи не хоче. Також не знаю, де він бачить себе у майбутньому. Я просто констатую факт: в Україні інтересу наразі немає, а в Саудівській Аравії інтерес є», сказав Вацко. Нагадаємо, Ротань був призначений головним тренером Олександрії двадцять першого грудня дві тисячі двадцять другого року. Вінгер Шльонська Єгор Шарабура продовжив контракт з клубом. Угода розрахована до тридцятого червня дві тисячі двадцять сьомого року з опцією пролонгації ще на один рік. Шарабура став гравцем Шльонська у вересні дві тисячі двадцять другого року і спочатку виступав у команді Ю дев'ятнадцять. Через рік він був переведений до другої команди клубу, яка грає у третій за силою лізі Польщі. Цього сезону Єгор дебютував за першу команду Шльонська, за яку наразі провів чотири матчі без результативних дій. Також на рахунку двадцятиоднорічного українця вісім голів та п'ять асистів у двадцяти матчах за Шльонськ два у нинішній кампанії. Донецький «Шахтар» проводить дуже важкий сезон. Він ще продовжує свою боротьбу у Кубку України, але має критично мало шансів на чемпіонство в У П Л. Також треба зазначити, що «Шахтар» жодного разу не перемагав Полісся, а саме житомирський клуб буде протистояти гірникам в одній другій фіналу Кубку України.
Головний тренер донечан Маріно Пушич має всі шанси піти з команди наприкінці вже цього сезону. Головна умова на цей сезон від керівництва Шахтаря – це стати чемпіоном. Якщо ж гірники не зможуть досягти поставлених цілей, то Маріно Пушич піде. Про подібну інформацію вже давно пишуть ЗМІ. У самому клубі відставку Пушича поки що не підтверджували, але і не спростовували. Вже відомо, кого Шахтар готує на заміну Пушича. Карлос Карвальял. Ім'я цього португальського спеціаліста зовсім недавно з'явилося у ЗМІ у контексті Шахтаря. Зараз Карвальял очолює португальську Брагу. Його команда поки що йде на четвертій позиції у чемпіонаті Португалії, проте має цілком робочі шанси зачепитися за першу трійку. Повідомляється, що Даріо Срна зараз активно веде перемовини із фахівцем. У разі позитивної відповіді Карвальяла він змінить Маріно Пушича вже по завершенню поточного сезону.